дванадцятого лютого у селі Турка Коломийського району вогонь ледь не знищив житловий будинок. Повідомлення до служби порятунку надійшло під ранок, коли полум'я вже поширилося на дах та внутрішні приміщення оселі. До ліквідації пожежі були залучені пожежно-рятувальні підрозділи, яким вдалося оперативно приборкати стихію. Більше інформації у коментарі представниці Де Ес Ен Ес.
По прибутті було встановлено, що виникла пожежа кімнати та даху на площі близько вісімдесят метрів квадратних. Під час гасіння пожежі, на жаль, рятувальниками було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Також внаслідок пожежі отримала травми жінка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Пожежу було ліквідовано впродовж години. На місці пожежі працює офіцер-рятувальник громади та правоохоронці, які встановлюють всі обставини даної події. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, слідкувати за справністю електромережі та опалювальних приладів. З початку року на території області виникло двісті тридцять дві пожежі, загинуло десять людей, ще дванадцять отримали травми, дев'ятеро, четверо з яких діти, рятувальниками було врятовано.